Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, третій день з часу інавгурації Дональда Трампа, і вже час поговорити про те, а яке його відношення до України і що він буде робити для того, щоб, так би мовити, отримати відповідний зиск з України. Так, за свої труди, <laughs> так, за своє намагання припинити війну, що він має отримати? Ну, це ж не скільки політик, скільки бізнесмен. А це люди доволі цинічні, так, і в них на першому місці знаходиться отримання відповідного зиску з того чи іншого, так, хоча б морального зиску, але в основному це так, прибуток. Головне. Нічого не змінилося з <clears throat> часу утворення світу. Та й не зміниться, тому що така людина, така її сутність. І тим більше тих людей, які займаються цим професійно. Так ось, ну так, настільки мені відомо, і я, звичайно, можу помилятися, хоча я ніколи не помиляюся, <laughs> так, сміюся сам над собою, що Трамп не дуже полюбляє нашу владу. Так. І причина саме як бізнесмена полягає в тому, що в нас створено таке корупційне середовище, що ні для кого не секрет, не в нас, ні там за кордоном. Так, ну і всілякі ж дослідження проводяться. Не буду втомлювати широкий загал цифір'ю, цифрами, так, про те, за якої влади в нас протягом останніх 30, там уже майже 4 років, та Корупція процвітала буйним цвітом. Так. <laughs> За кого крали найбільше і яка ця тенденція? Чи зменшення, чи навпаки зростання? Так. <clears throat> Ну, справа в тому, що у Сполучені Штати Америки вони ж всі такі, як і ми, але ж вони дуже погано працюють в корупційному середовищі. Їхні фірми дуже погано. Не тому, що вони такі хороші, а тому, що в них є закони, так, <laughs> які, ну, не дозволяють давати. Бо як спіймають, не в нас, а у Сполучених Штатах Америки, що хтось щось там комусь дав, то біда велика буде. Так. І це вже підтверджено не раз і не два. Тому Сполучені Штати Америки, які знають про те, що Україна – це просто комора світова рідкоземельних матеріалів. Ну я ж вам, як знавець географії України, який все життя, та що там все життя, так, я навіть був переможцем двох олімпіад ще коли був школярем, так, у Лівадії, в Криму, такий, який ось-ось повернеться знову в родную гавань, говорь по-русски, так, ось такі-то справи. Я весь час вивчав Україну. Чи в аспірантурі, чи працюючи в Академії наук, чи в університеті, чи там в Інституті українознавства і так далі і тому подібне. Скрізь я досліджував. Так, накопичував отакі от томи фактів. Ну, у нас просто комора рідкоземельних матеріалів, яким у Штатах для того, щоб стати знову великими, яких не вистачає. А тут вони просто їх і ніхто і не розробляє, або майже не розробляє. Так. А в Штатах стоять на, не знаю, на низькому, поки що, чи вже на високому старті для того, щоб кинуться їхні компанії оце все освоювати, а тут корупція на корупції корупцію поганяє. Так що Тут проблеми існують. І думаю, що Трамп це все просто так не залишить. Він візьметься за все це. Не тому, що він хороший. Хоч нема в Івана грошей, так зате він сам хороший. Ні. Не тому, що Дональд хороший. Ні. А тому, що він хоче отримати з цього зиск. Щоб не розкрали все це, а прийшло воно в Сполучені Штати Америки в повному обсязі. Так. <clears throat> І допомогло знову зробити Америку великою. Тому що перейменування Мексиканської затоки, там висилка мігрантів, і там балачки про Панамський канал, все це добре. Але це немає в цьому зиску. А от Україна, ще раз нагадую, тому що в нас же ж не всі знають. Так, а я нагадую, так, тим, які не знають. І американці слухають, тому що, ну, пишуть мені англійською мовою, так, коментарі на мої спроби пояснити, що Україна — це комора велика, так, як казали у нас колись на Полтавщині, в батьковому селі, ну не терпіли спереду голосних. Так. Тому амбари величезні, які там під селом стояли, які московити розграбували, звичайно, за своєю природною натурою, так, називали винбарями. Так. А рідне село батька Устивиця називали Густивиця, а себе густивляними. Так. Ну, от такі пироги, вельмишановні пані та панове. Чекають нас глибинні зміни. Так, не тому, що ми хочемо, ми ж нічого не хочемо. <laughs> А тому, що там десь хочуть сильні світу цього. І вони, з моєю допомогою, звичайно, геніальною, так, вони, врешті-решт, допетрають, тому що я Петро, так, допетрають, що Україна — це дійсно світова комора рідкоземельних матеріалів, яка дозволить Сполученим Штатам Америки, ну, ліквідувати оцю їхню залежність від Китаю із рідкоземельними матеріалами.